Всім привіт! Сьогодні 1 листопада 22. Вчора зачистили теплицю від помідорів. Сьогодні розкидав, вніс 200 кг соломи з розрахунку на 2 сотки. Вот. Зараз проливаю, зволожую трохи солому, трохи землю. І завтра планую внести препарати і зробити перший раз культивацію. Буду вносити Екостерн, буду вносити Метавайт проти ґрунтових шкідників і буду вносити Мікохелп для боротьби з патогенною мікрофлорою в теплиці, скажімо так. Ну, надіюся, що будуть плюсики як можна довше і процес пройде розкладення органіки швидше. Що я цим хочу зробити? <clears throat> Для того, щоб не міняти ґрунт кожні 2 роки, це доволі дорого, да, вирішив кожного року по закінченню сезону вносити просто солому. Просто солому і обробляти їх препаратами БТУ Центр. Це, ще раз повторюсь, це Екостерн для швидкого розкладання органіки, Метавайт для боротьби з ґрунтовими шкідниками, ну і Мікохелп для боротьби із патогенною мікрофлорою. Ну, ось так десь. Дві сотки, 200 кг соломи. І я так розраховую, разів 5-6 я її буду ворушити. Для того, щоб більш рівномірно розподілилася на глибину максимальну мотоблока 30. Так що десь так. Все. Всім чао. Пока-пока.